Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
Сьогодні я хочу вас запросити на осінній ярмарок. Але ярмарок буде не простий, а математичний. Та щоб потрапити на ярмарок, потрібно відчинити ворота. Погляньте, скільки тут замочків. Та й замочки непрості. До кожного потрібно підібрати ключик з відповідною геометричною фігурою. Давайте почнемо. Перший замочок з трикутником. То шукаємо ключик з трикутничком. Другий замочок з квадратом. Ключик до нього також з квадратиком. Третій замочок з кругом. Тож шукаємо ключ з кружечком. Отже, ворота відчинені. Запрошую вас на ярмарок, на якому товари можна придбати, та не за гроші, а за виконане завдання. Погляньте, скільки тут фруктів, ягід, овочів, горіхів, насіння та грибів. Давайте порахуємо, скільки всього їх. Один, два, три, чотири, п'ять. А що лежить першим? Яблуко. А друге – груша. А який за порядком виноград? Четвертий. А морква – п'ята. За фруктами та овочами прийшли покупці. Дівчинка, дідусь, хлопчик, жінка та бабуся. Хто прийшов перший? Дівчинка. А другий? Дідусь. А яка за порядком стоїть бабуся? Вірно, п'ята. Ось вам за перше виконане завдання яблуко. Кладіть його до кошика. А тут на прилавку кошики, але не звичайні, з цифрами. Та погляньте, потрібно їх поставити в ряд по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер ми можемо порахувати. Порахуйте, будь ласка, від трьох до п'яти.
Три, чотири, п'ять. А тепер від чотирьох до одного. Чотири, три, два, один. Молодці! Тримайте соковитий виноград за друге виконане завдання. Діти, погляньте на прилавок, які овочі гарненькі. А давайте порахуємо його і позначимо цифрами. Скільки в нас морквинок? Вірно, три. А скільки капустин? Їх дві. Діти, а чого більше, морквинок чи капустинок? Вірно, морквинок. А ще в нас тут лежать огірочки та горох. Давайте порахуємо. Скільки огірочків? Один. А скільки гороху? Два. Діти, що більше, гороху чи огірочків? Так, гороху. Молодці. Діти, а скільки на цьому прилавку картоплі? Три. А бурячків? Також три. Скажіть, будь ласка, а чого більше, картоплі чи бурячків? Правильно, їх порівну. Молодці, ви впорались із цим завданням. І до кошика вам додаємо запашну грушу. Діти, а чи знаєте ви, що кожний ярмарок – це не тільки товари, але й ігри, пісні та забави? Тож давайте і ми з вами пограємо в гру навпаки. Яблуко велике, маленьке. Рушник широкий, а навпаки вузький. Стовбур дерева товстий, а навпаки тонкий. Дівчинка далеко, а хлопчик близько. Листочок зверху, листочок знизу. Грибочок зліва, грибочок справа. Горішок один, багато горішків. Молодці! Ось вам ще до кошика осінній подарунок – гарбуз.
Сьогодні ми на ярмарку побували, за гарні знання фрукти, овочі придбали. А зараз прощатися настав уже час. Тож бувайте, малята, дуже рада я за вас. До нових зустрічей!